Друзі, всіх вітаю! 8 квітня, Одеса на зв'язку. Сьогодні 8 квітня, 8 градусів, все по 8. Друзі, погода така, як називається, займи і випий, розумієте? Мало того, що холодина, прийшла зима, так ще й вітер в Одесі. Коли ще йдеш за вітром, я дивлюся, Растя на трамвайних путях стоїть і її не відтащиш. От нюхає, що вона там нюхає. Коли йдеш за вітром, то ще норм. Коли проти вітра, я згадую, як я 2 роки назад потрапила в цю завірюху, коли сніг був, вітер, дерева падали. Оце сьогодні <laughs> я йду і таке згадую. Але ми з Растею не шукаємо легких шляхів і ми приперлися на Золотий берег. Ще не дійшли до пляжа, тільки приїхали, ходить вже 18-й трамвай, друзі. Так що все полагодили. Все, йдемо до моря. Я не знаю, що нас там чекає, може нас там і снесе. Тому декілька слів скажу, поки не почалося. Пам'ятаєте, як в тому анекдоті? Наливай, поки не почалося. А де гроші? О, почалося, я ж казав. Так і тут. Поки не почалося, біжимо. Сік, глядачам добрий день. І відповіси, чому ти була на трамвайних путях. А? Ти що, Анна Кареніна чи що? Я не зрозуміла, чого ти туди поперлася. Друзі, сакура виглядає ось так в цьому році. До речі, сакура виглядає так, а ви бачили, що в Ужгороді з магнолією? Вночі був сильний мороз, магнолія, вона вся пов'яла. Боже, так шкода. У мене аж сльози виступили, так було на неї боляче дивитися. Такі красиві квіти, і вони всі зав'яли, замерзли, замерзли. Вони такого кольору вже. Ой, шкода, шкода. А як в ваших містах з плодовими деревами? Не померзли? Бо в багатьох містах, ну в Одесі теж мінус, ну такий -1, -2, і він тільки глибокою ночі, а в деяких містах то всю ніч з вечора і до обіду такий хороший мінус. Тому плодові дерева, шкода, що воно все померзло. Золотий берег, ще не дійшли до моря, але вже чуємо, що йдуть ремонтні роботи. Все узбережжя ремонтується, щось фарбують, вже запах фарби. Буде красота. Сьогодні море спокійне, не дивлячись на такий вітер, таке спокійне море. От парадокс, а? Море живе своїм життям. Ні від чого не залежить. То буває такий вітер, ну буває, як і сьогодні, сильний вітер, море спокійне. Вітра нема, море хвилюється. Людей немає, бачите? Не людей немає і Расті немає. От де Растінька?
Растюня, а де ти була? Де була моя Растя? <laughs> Біжить. В тому береті. Що тут з квіточками? Гугусик готова, вратарь на воротах. Почекайте трошечки, я привітаюся з морем. Растя, почекай. Моречка, добрий день. Як справи? Ти спокійна? Вітер тебе не тривожить, все добре. Грієшся, чекаєш нас. Так, Растя, море чекає нас. Друзі, показую вам пляж Золотий берег. Хто скучив, хто не бачив, будь ласка, ось так він виглядає сьогодні. Тут пішли вже кайфуліки. Растюня, давай знімемо берет. Друзі, мої спогади минулого року. Ну, це ви телефон видав. В парку Шевченка, там, де алея героїв, все в тюльпанах. Вже сьогодні. Зрозуміли ви? Вже сьогодні. В цьому році ще нема жодного тюльпанчику. Растя, ти бачиш, наскільки в цьому році весна відрізняється від минулогорічної, а? Сакура скрізь квітла вже, тюльпани квітли, а зараз 9 градусів, 8 градусів. І сніг. Ще в багатьох містах України сніг йде. От тобі і весна. Нічого не змінюється. Наливочка, все є, асортимент великий. Приходьте, будь ласка. Сіли, присіли.
Чего там тоже?
Я чую звук фортепіано. Я знала, що у Ігоря з'явилися тут конкуренти. Ще взимку тут якийсь то хлопець чи чоловік грав. Ну, чи конкуренти, чи колеги. Мені здається, що Ігор вне конкуренції. То, що створив він, вже такого не зробить ніхто. Настільки об'єднав всіх, що люди їдуть. От скільки я чула, що кажуть, ми приїхали на піано світанок. Приїжджають саме, підбирають час, щоб приїхати зранку, зустріти сонце, побувати на концерті Ігоря, ще декілька годин погуляти по Одесі і поїхати назад додому. Це просто щось неймовірне. Настільки, і це все завдяки Ігорю, що він так об'єднав людей. Тому, звісно, що багатьом захочеться це повторити, але чи вийде в них?
Я думаю, ні. Друзі, подивіться на це прекрасне море. Яка чиста прозора водичка, підсвічена сонечком, блищить, переливається, це просто кайфуліки. І зараз я 2 хвилини помовчу, щоб ви послухали музику. Фарбують парканчик. Друзі, маю для вас інформацію, куди піти на наступні вихідні. На наступних вихідних в ботанічному саду міста Одеси, який знаходиться на Французькому бульварі, хоча і один і інший знаходиться на Французькому бульварі. Растя, що ти там просиш? Що ти просиш, дитина моя? Пішли! В ботанічному саду, який знаходиться на Французькому бульварі, який молодший за віком, саме там буде ярмарок, ярмарок хендмейду, ярмарок рослин, буде якась концертна програма, фестиваль, фуд-стріт, вулична їжа, все це буде. А крім цього, буде екскурсія в оранжерею. Це оранжерея не нова, стара, але вона довгий час не працювала. Зараз її підготували для нас з вами, для гостей, щоб нам продемонструвати, по-перше, там якісь рослини дуже красиві. По-друге, саму оранжерею прикрасили, ну, дизайнери якось прикрасили, що там можна влаштовувати фотосесії. Розумієте, здається, це приміщення під фотосесії, настільки там красиво. Тому всім рекомендую відвідати ботанічний сад, там вхід буде 150 гривень чи щось таке. І одним махом за один день все це побачити. І оранжерею, і фудкорти, і хендмейди, фестивалі, танці, пляски, все це буде. Приходьте. Ми з Растею будемо, да, Растюня? Тільки буде ли погода? Оце питання. Фух, погода трохи палки ставить в колеса, але нічого.
Да, Растюнь? Постійно, <laughs> да, Растюнь? Растюнь, ти киваєш, мені піддакуєш чи ні? Я не розумію. Відповіді, ти киваєш мені? Так, Наталія, так. Згодна з тобою. До речі, друзі, зараз сидимо, я так кричала: вітер, вітер, і де той вітер? Немає. Чи його немає біля моря, чи він вже стих. Але немає зараз вітру, ну, може, трохи. Щось дивне. Диво дивне. І дерева теж. Я от звертаю увагу, коли ми їхали сюди, я теж дивилася в вікна на дерева. Чи ну, деякі вже є з листиками. Ну такі, знаєте, листя такого кольору, що вони настільки молоді, що вони навіть не зелені, а такі блідно, блідно-зелені, такі блідно-салатові. А тут ще взагалі листочків немає. Сьогодні бачила відео в одному із телеграм-каналів, як чоловік їде на човні по річці Дністер, навколо нього дуже багато бакланів. Він каже, що їх розвелося настільки багато, що вони псують, по-перше, зелені насадження. Ну він взагалі злий такий, так вів репортаж трохи зі злостю, да? Казав, що вони псують зелені насадження своїми гніздами, і взагалі вони їх там трошки понадкусують, <laughs> щось таке. О Боже, ну це в мене істеричне вже якийсь то сміх. Так ось, каже, що їдять рибу і дуже багато. Порахував, що ці всі баклани їдять рибу більше, ніж там всі браконьєри в світі могли би спіймати. Ну таке щось, знаєте, ну дійсно там бакланів дуже багато. Ну мені саме відео, знаєте, що він пливе на цьому човні, і дійсно вони літають, літають, їх так багато ще не сонце, а такий похмурий день, от начебто з фільмів жахів, знаєте, ну, злітаються коршуни, отаке. Ну, не знаю. А як ви вважаєте, це норм, що їх настільки багато? Чи треба слідкувати за їхньою популяцією, чи ну, от що робити? Ну, цей рибак казав, що вони множаться і по декілька разів на рік, і така ситуація. Ми читали, що капібар стерилізують. А що робить з бакланами? Мета, про що кажуть, коли пташки в водичці? Я в піску знаю і в водичці. А що воно означає, я забула. Нагадайте, будь ласка, хто пам'ятає. А може, у них просто банний день. Гугусик, що ти там робиш? Растя, вийди звідти. Давай дивитися рачки. Може, вже є. А мідії, друзі, а мідії.
Зрозуміли ви? Можна мідії вже ловити. Так і хочу, щоб Растя вже окунулася, да, Растюня? Моє косе око кидає м'яч постійно. Косе руки, косе око, <laughs> м'яч в морі. Молодь грає, займається спортом. Огонь. Ми зустріли наших друзів моржів. Кому що, Расті поїсти, як завжди. Крім печива нічого немає. Я кажу, печиво Растя не їсть, але подивіться, як вона не їсть печиво.
Растя, да я тебя сфотографирую сначала.
Растя, ну, не соромся.
Да. Подожди, подожди.
Вона готова позувати. Зараз вона готова. <laughs> Боже, з таким голодом, Растюня.
Дома не кормят собаку, то вона
Як водичка сьогодні? Ми все ходимо, перевіряємо, як водичка.
Градусов сколько, Саша, у нас вода? Градусов 6-7, 7 где-то, да.
О, щось це.
Мы не мерили сегодня. Не, Растя, Растя.
Уже тепло.
Да, тепло.
То було 2, а тепер 7.
Та ні, так зараз он, температура повітря ще яка холодна. Ну, як холодно на вулиці, не зігрітись.
Так у нас за сегодняшний день было 4 поры времени вообще.
Да, снег был сегодня.
И солнце, и снег.
Я не бачила сьогодні, вчора.
Снег шел. <laughs> Да, да.
Сьогодні теж що?
Мы скупались как раз, было солнце, было тепло, а потом снег пошел.
Ну, мені показувала, що в Дніпрі сьогодні теж сніг. Відео.
Так здесь пошел снег, большая черная туча.
І здесь. Ага.
Прошла, правда, уже, ну вот уже тепло. А пошел снежок такой хороший.
Думали, что будем хороводы водить.
<laughs> Ну.
Да.
Растя, ой, со всеми кушаешь, да? Со всеми.
А мені теж сьогодні з Дніпра вислали відео таке коротеньке, що там іде сніг. А ми ж їздили в Лавіну. Ви не дивилися, як ми були в Лавіні на плюшках каталися? Я кажу, ну все, тоді їдемо знову кататися на плюшках. Що?
Два печенья ты уже съела.
<laughs> Ще? Дать м'яч? Тепер м'яч. Все, поїли, тепер граємо, каже Растя.
Так, теперь до 10 без остановки. Чтобы, блин, выработать.
О, о, дай, дай, дай мячик, дай мячик, дай, дай мячик. Точно голодная. Не, ну судя по пузу, нормальная.
Все. Все, больше нету. Больше нету. Нету, все.
Розповідала, як коли ми були в Італії теж на пляжі, вона пішла до тих італійців, а я думаю, нехай йде. Вони почали їсти, вона до них пішла. І вони її теж підгодовують. Там, дивлюся, вже щось дають. Ну все, я роблю вигляд, що я її не знаю. Тут чую, це італієць, вскакує з того шезлонга, каже: "Basta, finish, finish, basta".
Да, аппетит маленький, но аппетит хороший.
А Расті basta, що basta, що фініш, скаже. Мені це до одного міста, що ви мені кажете. Basta.
Растя, еще раз.
Знов пішла гра.
Давай.
Поїли, попили.
Давай, так.
Я випила весь чай, Растя з'їла все печиво. Тепер пограємо і будемо йти. Нам вже кажуть, дорогі гості, дякуємо, що ви завітали.
Толик, аккуратней здесь.
Ми кажемо, ми допомогли, чим могли.
Не так сильно. О!
Все випили, все поїли і пішли. Клас, Растя! І що робить? <laughs> Оце гра пішла. Растюня, давай!
Печиво відробляє, каже. Це вона зараз його піде зариє десь. Растя, дай м'яч. А за печиво даш? Так, стоп, Растя, стоп. Стоп, ти в ловушке.
Все, поймалась. Толик!
Растюня! Растя, ну все, ти що?
Смотри, она опять туда полезла.
А вона любить в якусь дірку засовувати. А ну я подивлюся, хоч наскільки вона глибока. А, ну тут нормально.
Игорь, Толик и Растя.
Растя, вон м'яч. Ігор, Толік і Растя.
Кто победит?
Растя, давай, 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 мала! Ну, Растя!
Толик, давай, давай, давай.
Та ні, вона дивиться в інший бік. Неуважна Растя.
А ну-ка, шибись.
<laughs> Каже Вітя. Растя, давай, бді. Оце да, оце даю. Растя!
Да ну, ну бросай, бросай. Сейчас, сейчас. Пока идет.
Боже, в мене вже голова кругом іде, бідна Растя. Растя, молодець, ти
Растя на мене гавкає, віддай м'яч. У мене вже голова йде кругом за цим м'ячем, Растя. Як ти там за ним слідкувала? Ну, Растя теж так слідкувала. Головне, що ми все поїли, випили, а хлопці кажуть, ну це добре, ми будемо, вони ж на великах їздять. Кажуть, нам буде легше додому їхати, менше вантажу, да, вести. Я кажу, так ми як Чіп і Дейл, <laughs> Чіп і Дейл спішать на допомогу. Прийшли, все поїли, випили, допомогли чим могли. Фух, ідемо далі. Да, Растюня, печиво смачне? Ти вже полюбила печиво, да? Ох і Растя. А я смачний чай випила. А ви бачите, що рибалки на тому пірсі ловили, на цьому ловлять. Тобто клює, раз ловлять, то клює. Пляж Кораблик, ресторан Кораблик. Щось тут людей небагато, я здивована. Сьогодні все ж таки, ну і на морі людей нема, да, робочий день. Ну все рівно, оце коли сонечко так висвічує, що море такого неймовірного кольору, я думала, що на кораблику тут взагалі багато приходять із дітками на дитячий майданчик. Ну, бачите, зараз здивував кораблик, що майже нікого немає. Ну, а небо, сонце затягує хмарами. Вже сонця сьогодні не буде, бачите як? Все в хмарах. Тут качелі обалденні. Подивіться, як їх багато, щоб діти не сварилися, всі катаються на фоні моря, фоткаються, катаються, три батути. Майданчик класний. Суперовий взагалі. Так, Расенька, підйом, підйом на гору, трошки пройдемося по асфальту. Тому що я вже втомилася. З тим м'ячем дійсно, вони грали, а в мене <laughs> голова запаморочилась в голові. Ну, це да. Тут теж, друзі, от коли влітку буде сезон, буде багато людей тут, хтось буде їсти, а ми з вами зверху будемо дивитися ось так і знайомитися з меню ресторану. Зрозуміли ви? Як удобно буде. Ну, будь ласка, на розлив. Щось на розлив. Пиво, еспресо, все, паста, ого, чурос. Зрозуміло, ви, все є. І випити, і поїсти.
Чоловік один дзвонить куму і каже: "Кума, хочеш випити?" Той каже: "Хочу. Тільки тихенько давай до мене, тихенько". Той приходить, стукає до нього в двері, той відкриває двері. "Куме, заходь, тільки тихенько, тихенько заходь". Той заходить, каже: "Куме, зараз зайди до мене в спальню. Там на тумбі стоїть пляшка коньяку, візьми її, і ми її з тобою вип'ємо. Тільки тихенько, тихенько". Кум заходить до нього тихенько в спальню, бере пляшку коньяку, виходить і каже: "Там твоя дружина з якимось чоловіком". "Та це ж його бутилка коньяка, тихо!" Друзі, у нас сів телефон, і ми вимушені екстрено піднятися. Зараз ми знаходимося на трасі здоров'я, але будемо підніматися вище і йти на зупиночку. Друзі, на цьому закінчуємо своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.